Що може бути краще, що найбільше надихає українців? Це спалена та розбита ворожа техніка.
Ти бачиш тих хлопців, ти дивишся їхні очі, і тобі просто стає дуже боляче. І я ніколи не думав, що настільки це важка праця, на них тримається ця держава. На тих простих, скромних дядечках, сіл здебільшого. Вони, вони тримають цю країну, вони фундамент цієї країни. Там не потрібен пафос, там не потрібна картинка, там просто ти думаєш, як вижити і десь по можливості зняти хоч б кілька кадрів, щоб люди хоча б щось зрозуміли. Але коли, звичайно, найважчі бої, то ти забуваєш про телефон, ти забуваєш про все, ти тільки молишся і думаєш, як би прожити ще хвилину.
Які люди!
Ви подивіться, Тоня, ви подивіться.
Ого!
Добрий день. Оце ти добрий день.
Наші легенди каналу Буковина.
Ні, це ти наша легенда.
Ви легенда, на вас все трималося.
Ми вже, ми вже все, ти легенда.
Ми таке.
сімнадцять років так от повноцінно я в журналістиці. Буковина, ті ві ай, футбол, Україна, Еспресо. П'ять телеканалів, де я офіційно працював.
Так, раз, раз, раз. Але незвично, що в формі, я звик. Костюм, зачіска, грим.
Стартував другий етап національного чемпіонату серед жінок. У центральній зустрічі Полтавська Ворскла здобула розгромну перемогу над донецьким Шахтарем три нуль. А про футбол, про спорт ми можемо розповідати годинами, як це робили і до війни. <laughs> В телеканалі Буковина я розпочав з, зі зйомок авторалі. У дві тисячі восьмому я працював і редактором, і журналістом, і телеведучим. І отут я був ведучим студії А три.
Телевізійна студія А три. Жовтень багатий подіями у ветеранських організаціях.
Влітку дві тисячі десятого року поїхав до Києва, ну там було дуже важко, але потім вже кар'єра почала там розвиватися.
Рідна студія, вона майже не змінилась. У мене журналістика була мрія спортивна.
Я висвітлював різні теми і немає що там спорт, музика, кримінал. Все висвітлював, і я радий, що я обрав цей шлях. Про це ніколи не шкодую, хоча було дуже важко, але це кайф.
П'ять років не було чемпіонатів Європи, але рік через карантин, через коронавірус його перенесли. Зараз от відчувається, що цей зворотній відлік, ось, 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 ось воно свято футболу розпочнеться.
Почалася війна, треба допомагати країні. Я допомагав як волонтер, паралельно зрозумів, що просто волонтером це одне, а бути вже в самій бригаді, підключати свої зв'язки з футболістами, співаками, артистами, чиновниками – це круто. Був як журналіст, потім уже довелося спробувати себе в інших нішах. Повністю відрізняється, навіть якщо ти їздиш в зону АТО, робиш якісь сюжети, ти виїжджаєш там на першу лінію максимум і робиш матеріал. Це, це одне. Коли ти сам занурюєшся на першу лінію по військовому, це інший хліб, інший соус.
другого березня я пішов до військкомату. Я там сварився, кричав, давайте швидше, нема часу, війна, треба хлопцям допомагати. Наче страшний сон. Слів немає. Коли ти потрапляєш в бойову бригаду, тебе питають освіта, де ти працював і так далі. Тому я, звичайно, був в прес-службі десятої бригади «Едельвейс», мав задачі. В бойовому батальйоні я все одно писав для бригади, для батальйону статті, записував інтерв'ю. Найважчі бої дві тисячі двадцять другого року, якраз я в них брав участь. І це ті бої, на які не доїжджають здебільшого, не доїжджають навіть, тому що суперник риє в дорозі. А там ще пробути півдня, це вже за це повинні вішати всім хлопцям Героя України давати, за ті півдня. Це просто доля велика, фарту, удачі, тому що це нереально прожити там більше кількох днів. Тому в більшості хлопців перший виїзд на такі важкі бої залишається першим і останнім. Кожна секунда ти вмираєш, ну ти, ти вже на тому світі, ти вже думаєш, чи тут ти, чи де, ти, ти сам не розумієш, де ти знаходишся. В туалет ти не можеш сходити сорок шість годин, що чекаєш смерті кожну секунду, що води немає попити, а що спека плюс сорок, а ти одягнений на мінус сорок. Там е, хлопці приїжджали до нас, то через годину вже нікого не було, які виклики? То виклик кожну секунду. Там немає хвилини, хвилина – це дуже довго. Паралельно риємо окопи. Робимо бліндажі. Спільними зусиллями. На Бахмутському напрямку перебував, ну і там одна година – це як рік, і рахував секунду, скільки мені можна жити, тому що в мене була надія тільки на артилерію, бо нас били танки, нас була артилерія. Це було кілька днів. А загалом на позиціях ми тоді були шість діб. шість діб – це, не знаю, це як двісті років. І я дивом вижив і безвісти зник, тому що всі шукали. В бригаді мене теж не могли знайти, в батальйоні теж ніхто не знав, на позиції ніхто теж не міг знайти контакт зі мною. Коли я повернувся, читав коментарі, звичайно, було неприємно, що вже писали за упокій, царство небесне і так далі, тому що шанси завжди є. Навіть якщо один відсоток, але він залишається. Весь час тільки молився, а я що, ну що я міг ще зробити на той момент? Я згадував слова мами, вона казала, що якщо буде війна, то колись діди-прадіди їх рятувала від очевидної смерті, молитва живої помощі, Псалом дев'яносто. Я читав, да, на день, заплітався язик. Я взагалі там говорити не міг нічого, але я читав і по триста, і по чотириста разів. У мене немає навіть жодного порізу. Жодного порізу, слава Богу.
І те, що кажуть, от, я не для війни створений, не для війни народжений, це порожні балачки слабаків. Я журналіст взагалі, в цивільному телеведучий і продюсер. Яка війна? Тобто це взагалі не, не моє, ніколи не було. Я в армії ніколи не служив, абсолютно. Під час війни треба бути універсальним солдатом, і те, що раніше, те, що раніше ми на телебаченні давали рейтинг вогонь, треба було всі свої зусилля, сили віддати З С У і в ролі волонтера, і в ролі журналіста бригади, потім в ролі водія, заступника начальника складу, потім піхотинця і так далі. Я був у всіх ролях, і я вдячний Богові долі, що я вернувся і можу передати свій досвід. Діти наші, да, племінники, родичі, просто дівчата, просто хлопчики, просто е, українська нація, ви є ж майбутнє нашої нації. Зустрічався з школярами, студентами по всій Україні, просто пояснив, що коїться. Ну і ті діти, які з Маріуполя, вони мене набагато ліпше розуміють, ніж ті діти, які з Чернівців. І, і не треба, щоб вони мене розуміли. Хай діти живуть. Ми сюди пішли за дітей в першу чергу. Вища освіта, магістратура, журналістика, робота на телебаченні грає велику роль, бо це зв'язки. Я міг через свою сестру, друзів, колег, родичів організовувати для бригади автомобілі, дрони, тепловізори, підключати зв'язки, допомагати безпосередньо не загалом бригаді, а своїм хлопцям, яких я знаю, з якими я воював і так далі. Це великий плюс.
Красунчик. Після поїздочки.
Сестра моя з благодійними концертами виступала, допомагала саме на мою десяту бригаду «Едельвейс», де я служив. То якщо там тільки казати про неї, про її концерти по Європі, по Україні, то вони вже більше року їздять. Вони допомагали не тільки нашій бригаді десятій, а й багатьом іншим. Ну, ця допомога наразі склала, напевно, десь п'ять мільйонів гривень. Дрони, тепловізори, це все було в безкінечній кількості, плюс друзі-футболісти, які допомагали там на ремонти машин, які допомагали на будь-що. Ну, був такий збір на місяць. До мільйона гривень надходило нам від людей просто на наші потреби. Я просто зараз це все згадав і розумію, що мені не вистачає не тільки хлопців, а й тих людей з Донбасу. От за ними я сумую.
Журналіст. Які люди?
Журналіст, а де журналіст? А, я журналіста не бачила, Оля Миколаївна, я журналіста не бачила вже два дня, де він, моє сонце? Все, я приходжу, вона мені каже, у мене сьогодні було вісімдесят солдат, але я тобі лишила борщ, я тобі лишила вареники.
То що таке, пане кухар?
Фантазія.
То суп, кулеша, борщ.
Суп. Та, ні, це є таке.
Не згадувати там хлопців, які багато зробили, які часто підказували, які оберігали, які казали, та я поїду, ти, ти побудь, ти побудь, я тебе там заміню, я тебе це. Це ж заміна не на роботі, це заміна не на зміну, це не, не на добу, це заміна на життя, на смерть. Ніхто їх не згадає через п'ять років. О, чому проблема. Поставлять максимум е- банера, там, пам'ятники, і через п'ять років їх ніхто не згадає. А на цих людях трималась країна, тримався фундамент. Тому їх треба міняти. Тих, хто ще живий, поміняйте. Чи ви хочете, щоб ми всіх, всім вінки носили? До цього ж йде. Та ж поміняйте їх. Якщо кожен піде туди на місяць, не на нуль, а просто піде на війну, місяць побуде в бригаді, в батальйоні, ми це все завершимо. Я в такому трансі ще дуже довго був і розумів, що мене вже так накривало, ну і потім мене перевели в інший взвод, а потім я втратив жорстку свідомість і вже мене забрали по лікарнях, і я потім дуже довго лікувався, бо ну, це стало частіше такого, такого, що там зранку нормально, а під вечір ти можеш йти і впасти, і все. Ну, тобто це, це вже типу нормально. Але, на жаль, реабілітації жодної немає. Потім я отримав обмежено придатного в січні двадцять третього року. У мене все змінилось повністю, всі цінності, тому що ти цінуєш кожну мить, кожну секунду. Навіть в тилу ти не знаєш, що чекати, бо будь-який дзвінок, і ти знову виїжджаєш туди в терміновому порядку. Якщо казати зараз про журналістику, то абсолютно, абсолютно я за неї не сумую, абсолютно неї не готовий вертатися, бо ми зараз всі журналісти, юристи, фінансисти, чиновники, ми всі повинні об'єднатися і працювати лише на перемогу. Краще я зараз буду волонтерити і допомагати тим, кого я знаю особисто. Ті, хто на диво ще не в могилі, ті, що ще в окопі. А могила, окоп – це майже те саме, просто з різницею в секунду.